Спочатку вийшов президент і сказав, що вся проблема в тому, в тому, що нас обстрілюють і кладуть енергетику, тому що НАТО не поставляє нам е, ракети для збиття П П О. Хочу сказати, що ракети для збиття П П О, вони ж не закуповуються Україною, вони даються М Т Д, матеріально-технічну допомогу. Вони заходять як матеріально-технічна допомога. Так от, а в НАТО вийшли, заявили, що у постачанні ракет «Patriot» не було затримки, про яку казав пан Зеленський. І в цьому ключі питання, а хто ж бреше, шановні? Невже пан президент почав брехати? Тепер повернемось до того, що він сьогодні наговорив, уже дав прес-конференцію, знову і по всіх телеграм-каналам пишуть, як йому аплодували. Я хочу сказати, шановні, аплодують не президенту, аплодують Україні, аплодують тим хлопцям, які стоять в полях. Такому от Колі Киянину, да, який е, стоїть четвертий рік уже там і е, каже, що він не повернеться без перемоги. Да? Аплодують нам з вами тим, хто донатить, аплодують е, тим, хто допомагає, аплодують е, Україні за її витривалість, а не пану президенту. Але ж це ж це ж все преподноситься, що е, пан президент у нас лише йому аплодували. Ну, знаєте, актор, він актор, він завжди буде, е, вибачте, чекати аплодисментів. І е, навіть незважаючи на те, що гинуть люди під його, під гул аплодисментів, він буде продовжувати їх збирати, і це для нього буде саме основне. Так що заявив пан президент? Орбан повинен перестати думати, як відрощувати собі живіт, і почати думати, як нарощувати армію. Ну, я, чесно кажучи, з цього коменту а просто вже я не знаю, як це переварити. Українська армія найсильніша в Європі, тому тримати її поза НАТО просто нерозумно, Зеленський. Ну, шановний пане президент, вона сама сильна в Європі не завдяки вам, напевно, вопреки, але ем, таке. Далі. Е, Далі, далі, щас почекайте, до Трампа я повернусь. Далі президент говорить, що до двадцять четвертого лютого Україні терміново потрібні ракети для «Patriot» та інших систем П В О. Знову ми повертаємося до цієї теми. І знову пан президент говорить, що має бути обстріли, і знову пан президент говорить, що мають бути дайте нам ракети, «Patriot», дайте, дайте, дайте. Слухайте, знаєте, от я вже сиділа, думала на цю тему, за чотири роки повномасштабного вторгнення вже можна було навіть е, розглянути можливість їх закупки, не те, що дайте, да? А е, кошти то є, і можна було вже вийти на інші країни і налагодити виробництво, я не знаю, там, в Південній Кореї, чи там, я не знаю, ну, де завгодно. Тобто дипломатичними шляхами можна було ці питання вже починати вирішувати, тому що постійно, е, знаєте, бути залежними від союзників, дадуть, не дають ракети, вони кажуть, що вони дають, а пан президент говорить, що вони не дають. Кому в цій ситуації вірити, я не знаю, ну от просто не знаю. А виходить Федоров, каже, що от вони зараз з партнерами вирішать проблеми мавіків. А як ми, пане Михайло, воювали півтора років без мавіків? Може, ви не знаєте про цього українського виробника? Так я вам надам всю інформацію.
Е, далі, ну, слухайте, ну, ми не про дорожні карти маємо говорити. двадцять четвертого лютого чотири роки повномасштабного вторгнення, дванадцять років війни. А ми вже не про дорожні карти маємо говорити, ми маємо говорити про е, конкретні дії, про конкретні законтрактовані е, е, речі, які ви вже маєте налагодити. Де ті три тисячі ракет, про які ви нам розповідали? Де ті мільйони дронів, де ті антидрони? От знову ж таки на цій безпековій конференції, а, да, це я пропустила, Михайло нам говорить про те, і не буду його по батькові, вибачте, хлопчику тридцять років якось перетопчеться по батькові. Поки у мене він не викликає е, цих, господі, поваги. А він говорить про те, що потрібно антидроновий захист нарощувати. Це все класно, але я, пане Федоров, хочу вам сказати, може ви не знаєте, може вам донесуть, що у вас в АОЗі там е, полетіло, ну, по грілкам ми вже побачили, а по хімічним, е, і обмороженість, скільки зараз, зараз кількість обморожень вища, ніж кількість поранень. Значить, далі, ем, по харчуванню от-от має злетіти зараз, тому що в свій час перед двадцять шостим роком агенція спочатку до, тепер вони вже спільно, одна агенція вийшла на торги з лотами, щоб ви розуміли, по п'ять, шість, вісімнадцять мільярдів гривень. І цих лотів було п'ять. Це не закрита інформація, це все є на Прозоро, зайдіть, проаналізуйте. Я, до речі, писала відео, його так і не виклала. Зараз я про це говорю. І е, от тепер подумайте, скільки компаній може вийти з такими обіговими коштами і взяти лоти. Тобто це, ну, під якихось когось своїх, е, це розчищали місце, вони вийшли, взяли лоти, і зараз одна з компаній не справляється. Не справляється, і м, агенція по закупівлі збирається йти в закриту рамку, щоб ми з вами знову не бачили, по чому яйця. А тепер уже у пана Федорова. Я не, я не знаю, я, я не знаю, як цю бредятину цю взагалі можна коментувати. А, далі, далі. Пан Федоров, зверніть, будь ласка, увагу, у вас зараз на фронті почнеться кадровий, е, господи, кадровий, вибачте, вже я, а, почнеться е, голод, голод по набоям. Ви перестали, перестали нормально е, е, контрактувати, і почнеться від, знову ж таки, від е, автоматів Калашникова до потім якихось великих сто п'ятдесят п'ятого калібру. І, е, шановні, це знову потрібно, не потрібно, дивіться, я попереджаю, бляха-муха, я попереджаю постійно, мені постійно кажуть, не знаю, хтось відьми вважає, хтось вважає, що в мене якісь там, мені приходять і змови, змовляються при мені оці виробники і таке інше. Ні, да тут елементарний прорахунок. Е, і, знаєте, знову, я знову буду в ситуації, я казала, це буде десь квітень, березень місяць. Тому що якщо не законтрактувати в січні, то логічно, бляха-муха з логістикою, якщо враховувати, що в квітні і в, в квітні і в березні буде провал. От уявіть, от це логіка, це, це елементарне знання, я не знаю, першого курсу економічного університету і знання, знання логістики елементарної. Значить, от такі у нас історії. Окрім того, ну я ж кажу, що я по ситуації, знаєте, вийшла, ну, у мене людина на платформі висказала свою думку, і його за цю, за це зараз, е, вибачте, хочуть просто, ну, обнулити. Ну, обнулити далі, що ви прийдете до мене, а, ну окей, там прийдете з обшуком, може ж знайдете, я тут не можу дещо знайти в будинку, може допоможете. А, прийдете з підозрою, прийде, мене знищите фізично. Ну от що ви будете далі робити? Я розумію, що у вас вибори. До речі, я вчора <laughs> зустрічалась з дуже цікавою людиною з тої сторони барикади, ну ви розумієте, да? Е, яка мені сказала, що ну от ви подивіться ж, які рейтинги у президента. Я кажу, перестаньте ці рейтинги заміряти в офісі президента. Ну, перестаньте, просто перестаньте це робити. І тоді для вас буде все по-іншому. Ну ви що, це ж різні, різні замовляли різні замовлення. Я кажу, давайте ви не будете мені розповідати, як ви їх робите, ці рейтинги, а як ви рахуєте їх, а я не буду вам розповідати, як ви їх робите. Ну, ну це бред. Коротше, вони готуються до виборів. І я так розумію, що Штати до цих виборів е, такі нахилять, е, заставлять вийти в виборний процес, але пан президент вважає, що він їх е, виграє. Окремо, що я хотіла сказати, господи, я не завантажила зараз, секундочку, завантажу це, цю фотографію, щоб так уже зовсім було зрозуміло, хто у нас при владі, не відкривається. Нічого, ми відкриємо по- по-інакшому. А, це ж нас не зупиняє ніколи. Зараз. У нас вчора вийшла інформація про те, що по вийшла на цензорі, не маю ніяких підстав не довіряти. А вийшла інформація про те, що батько генпрокурора Кравченка, а, несподівано, в двадцять третьому році взяв громадянство Російської Федерації. От такі у нас метаморфози, а потім у нас ця ж людина, Кравченко, підписує підозру Магомедрасулову і іншим детективам НАБУ в тому, що у них російський слід.